Зараз приготую швиденько корисний весняний салат. Для цього потрібно мені редиску, ось таку червону фіолетову цибулю, насіння з дині, зелень петрушки, зелень укропу, посолю, поперчу за смаком і заправлю заправкою. Цибулю і насіння трошки пропущу через блендер, не до каші, а має бути така маса більш-менш дрібна, але не дуже крупними такими кусками. І це буде смакота. До редиски додаю зелень, укропчик, петрушку. Насіння трошки підсмажила. Ось так подрібнила, не дуже дрібно. Ось так. Ось така дріблена цибуля. Добавляю дві столові ложки горіхової олії, можна оливкову, дві-три столові ложки майонезу. Все залежить від кількості продуктів і наскільки ви любите майонез. Сіль за смаком, чорний молотий перець. Все гарно перемішую. Забула одну чайну ложку, додаю ось такої діжонської гірчиці. Зараз все добре перемішую. Пробую на сіль, на перчик. Можливо, треба буде ще трошки додати майонезу за бажанням. І залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин, хай добре всі спеції між собою поєднаються. І ось така виходить смакота. Корисно, швидко і бюджетно. Я ще додала одну столову ложку майонезу. Я люблю багато майонезу, а ви додавайте за своїм смаком.
Ось такий простенький, смачний, корисний салат виходить. Дуже смачно, дуже добре відчутно насіння, зелень. Рекомендую. Всім смачного, готуйте, смакуйте та будьте здорові!